Всіх вітаю, друзі, всім привіт! З вами Retro Yurii, і сьогодні в мене в гостях дуже і дуже рідкісний гість. Тож не пошкодуйте своєї вподобайки, також підпишіться на канал, хто цього ще не зробив, і погнали дивитися. Так, сьогодні в мене в гостях дійсно рідкісний гість. PlayStation три fat, але не абияка, а супер-мега рідкісна та крута ревізія з підтримкою PlayStation один та PlayStation два дисків. Що вам хочу сказати, друзі? Дуже хочу сильно мати цю консоль в колекції, але на сьогоднішній день, завдяки всім милим та любим баригам-перекупам, знайти таку консоль в робочому стані, да ще й за нормальною ціною, це практично нереально. Так, всьому виною повищений попит та ті самі бариги-перекупи. Ну що ж, але приходиться боротися якось з цим. Хто бажає купити робочу консоль, той купує її за п'ять-шість тисяч в тих самих бариг перекупів. Але пропрацює вона півгодини чи годину, це вже загадка загадок. У моєму ж випадку я купив консоль неробочу, в неробочому стані. Стала вона мені приблизно тисячу двісті гривень. Ось, е, вже коли домовився з покупцем, що купую її, коршуни почали перебивати ціну, торгуватися, давати на сто гривень більше, як вони це все люблять. Але продавець вже відправив цю консольку мені. Радіти чи плакати, не знаю. Щось радіти бажання немає, тому що коли я її забрав, подивився на її стан, вона ударена, вона вчилася літати, продавець про це чесно написав. Правда, не сказав, що вона вдарена із цього боку. Що ж, і він написав, що консоль не вмикається, видає якийсь ультразвук. Давайте одразу спробуємо її підключити. Я ще цього не робив, ось тільки приїхав, на радощах аж пальця збив. Давайте спробуємо її вімкнути, послухати, що вона видає і що вона не видає. Ну, ультразвука я не чую, індикації також немає. На кнопку включення консоль не реагує. Ні на викид диска, ні на включення, ні на що вона не реагує. Ну що ж, давайте розбирати, давайте подивимося, що нас чекає всередині. Надіюсь, там чекає нас неповний аншлаг. До речі, комусь стане цікаво, чому я купив саме цю консоль. Я хочу зібрати робочу ревізію цієї консолі собі в колекцію, купувати в коршунів за п'ять-шість тисяч консоль із грітими чіпами, звичайним феном я бажання не маю, тому що я знаю, що вона пропрацює, ну, максимум годину. Це саме, що не є максимум, а то і менше. Ось. Тому я вирішив е, по можливості купувати ці консолі, знайти із них кращу, е, відреболити або замінити відеочіп, який у них дуже сильно любить вилітати, ну, обслужити, скальпанути і мати в колекції дійсно робочий екземпляр. Це дорого, це важко, говорю відразу, це дуже і дуже тяжко. Але з Божою поміччю щось у нас та колись вийде. Що ж, давайте розберемо її. Дивіться, тут навіть заглушка є. Знімаємо заглушку резинову погризену. О, до речі, жорсткий диск. А, ну, жорсткий диск класіка. Кармана немає. Як мені його витягти, це ще те питання. Уже перші знаки дуже і дуже хороші. Зараз візьму якусь ковирялку, колупалку. Спробую витіснути цей жорсткий диск. Комусь карман знадобився. Ага, зробити це практично неможливо. Ну добре, можливо, іншим шляхом витягнемо цього диска. Давайте розбирати далі. Тут у нас гвинтика немає. Розбираємо. Що таке? Гвинтика немає, консоль не розбирається. Ого! Йопа. Приклеєно чи що? Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться на це чудо. Двохсторонній скотч. Класика жанру. Двохсторонній скотч. Ну так, і недостаючі гвинтики. Нема, нема. Там нема. Тут нема. Ой-ой-ой. Ну що ж, вітаю з покупкою, Retro Yurii. Ти купив знову хлам. Ну що ж, давайте викрутимо інші гвинтики, які залишилися. Надіюсь, материнська плата хоч є. Ого, а закручені вони дебело. Професійно закручені. Спробуй ще викрутити. Один є. Де ще?
Ой, відчуваю, що мене чекає всередині. Навіть не витягується. Так, відкрутимо цей. Хто ж їх закручував, мені цікаво. Поки розбираю, розповім вам цікаву історію. Не знаю, в курсі ви чи ні, але, але, де мій пінцет? Е, якась така цікава ситуація. PlayStation три fat на O L X продають майже всі за кордону. З Німеччини, з Англії, ще звідкись, ще звідкись. І мені от дуже сильно цікаво, навіщо? <laughs> Навіщо їх там купують? Звісно, це неправда. Саме що не є. Ага, а цей викрутити не можу. Цей викрутити не можу. <clears throat> Зараз я зміню ракурс та повернуся. Це капець. Прийшлося бігати в машину за великою викруткою. Як його закрутили, я не знаю. Так. Нус. Шлейф відключений. Дякую, що цілий. Так. А, ну да. Як консолька має включитися без, без панелі? Оригінально. Оригінально. Нічого не, до, не додам. Нічого не віддам. Я ж правильно розумію, тут недостатньо панелі. Тут не вистачає панелі, яка відповідає за включення. Так. І не вистачає чогось тут. Бляха-муха. Розібрано. Розібрано. А, це шлейф з'єднання з приводом. Цей шлейф у нас відповідає за що? За картрідер. До речі, картрідер начебто, начебто цілий. Так, це добре. Так, що це таке?
Це блок живлення. Це блок живлення. Знімаємо блок живлення. Знімаємо привід. Синім написано чи щось таке незрозуміло. Ну, я так розумію, що покупка в мене просто пречудова. А, шлейф обірваний. Всунутий так, аби рахувалося. Ну, в принципі, в принципі, купуйте консолі на O L X. Дивіться відео інших блогерів, які розповідають, що купив PlayStation три за тисячу гривень, е- почистив від пилу, і вона запрацювала. Дивіться, друзі. Ви все правильно робите. Так, цей шлейф я вставлю сюди, одразу складу, щоб воно було вкупі так, як має бути. Так, так. Ну, плата привода ціла. Цікаво, диск є всередині, як вважаєте? Може, там джі ті ей п'ять? Ні, диска. Диска немає. Синім. Значить, вона була в сервісі в Україні. Значить, в сервісному центрі вона була. А, і тут ще якийсь шлейф має бути. А, так, з'єдну-, з'єднувальний шлейф з материнською платою. От вам, друзі, бобри і консолька за, за кордону привезена. Так, куди його класти? В сторону. Так. Ну, розбираємо далі. Може, там і чіпів немає. Я вже не здивуюся, чесно. Так, так. Так. І так. Так, все.
Є екран. Так, і є плата. Якщо не помиляюся, ця панелька має знятися. А, все ось так. Це сюди, те туди. І це сюди. І, відповідно, це сюди. І я вже побачив спойлер. Давайте саме цікаве. Ту-ту-ту-ту. Геніально. Просто геніально. Випаяний процесор. Що вам сказати? Це перемога. Це просто перемога. Що може бути краще? Навіщо? Навіщо було випаювати процесор? Ну от, він же ж конкретно під цю материнську плату. Який сенс було це робити? Добре б, якби відеочіп випаяли. Відеочіп то зрозуміло, його можна пересадити на іншу материнську плату. Я коли купував цю консоль, я був впевнений, що процесор буде. Нехай там відеочіп буде випаяний, нехай там не буде вистачати якихось елементів, там тощо, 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 тощо. Випаяний процесор. Ще й випаяний криво, з вирваними п'ятаками. Це прям десять з десяти. Тож, любі друзі, посил цього відео який? Купуйте на O L X, купуйте в бариг перекупів по п'ять-шість тисяч консолі. Ей, будьте щасливі! До нових зустрічей консолів. Пока-пока.